Філь! А якорь що забув?
Зараз глибоко 3 метри.
Що, Філюга, давай з Богом.
Ебать, ебать. Давай корочку. Я уже сам корочку.
Лена, я тобі поки допомогу довірити.
Там рибу видно?
Христос хрещається. Пароль ніхто не знає.
В річці Йордані.
О!
Маша, давай то туди назад, до буйків, за буйки головне не запливай.
Як воно?
Маза, до буйків назад.
Заєбісь.
Маза, ти б шльопики обула, бо там больно буде, поэтому.
Часы.
Не дивись.
Ну так, можна.
Ага. Посмотри, там акула сидит.
Надо три рази.
Да. Хрестись.
Ты что, вообще, блин, это?
А ты скажи, что не холодно, скажи, что не холодно.
Ну, я думаю, наступний рік в Москві-ріці, так що щоб там, а то вони там розказують, що вони
На Байкале лучше, на Байкале.
Більш святі, ніж ми, а я думаю, що якось ми їм докажемо, що святість з нашого боку. Слава Богу і Україні!
Христос хрещається!
Кордон!
Полотенце дать.
Первый пошел. Лед не поломать.
Слава Україні! Героям слава! Нації! Маріуполь!
Понад усе!
Все, Маріуполь!
Це Україна!
Христос хрещається! В річці Йордані. Все, тепер міняємося, ми вас фотографуємо, а ви купаєтесь.